Дуже цікаво. Червона стіна університету. Я вийду зараз у другий парк і тут пройдуся. Ха-ха. Ой, слава Богу. Угу. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Зараз, зараз пройдемося і подивимося. Там будинок вчителя. Ой, це той пере... це те перехрестя, куди влучило, розумієте, да? Тут люди загинули, ну, ще також у цей парк влучило. У дитячий майданчик. Розумієте, от дитячий майданчик. Що це? Мені таке враження, що наче спеціально. Ми вам нагадимо. Добре, що дітей там не було, бо це було зранку, всі бігли на роботу, і навіть дуже зранку. І це було тоді, коли ми йшли у ботанічний з моїми друзями з церкви. Ось парк другий перед університетом. Це жовте, це медичний університет, а там не видно. Там от університет червоний, червона будівля. Я, якщо чесно, дуже здивувалася, що і буквально в понеділок це було зроблено. О, якась юрта там стоїть. Як цікаво, зараз заглянемо, що воно. Може, кафе? Дуже цікаво. Ой, споткнулась, но не упала. Слава Богу. Ну що це, га? Так, сатана, я тебе зв'язую во ім'я Ісуса Христа. Забороняє мене атакувати. Ой, оце така юрта. Дійсно стоїть. Може, це пункт незламності?
Вона не скаже.
Зачепилась, перечепила через бруківку. Що це? О, зараз я подивлюсь, що воно. Ой. Може, музей якийсь? Бо дуже цікаво мені. Ага, це музей. Ага, це музей. А тут можна знімати. Ага. Так. Ага. Так, це тут юрта, це музей. А добрий день. А сюди можна заходити, дивитися, а знімати можна чи ні? Можна, так? Так, я зараз. Ой, Боже, як тут тепло. Як тут тепло, Боже, яка краса. Яка краса. Боже мій. Ага, що тут написано, дівчата? Оце.
Написано народу України від народу Казахстану.
Ага, дуже добре, дякуємо. Боже, яка краса, Боже мій. А це юрта в парку. Боже, які, які вироби цікаві. Дуже все красиво.
Ну, це з Казахстану.
Угу. З Казахстану. Боже, яка вона гарна ця юрта. Взагалі. Боже, дякую тобі, Господи, за таке видовище. Бачите, які головні убори. Такі гарні, красиві. А це щит, булава, якесь ще знаряддя, стріли, а це лук. Це лук. А це, мабуть, для стріл. Такі. Боже, як цікаво. Угу. На народ Казахстану. Це приходьте сюди, перед університетом в парку є такі, така інсталяція. Такі цікаві вироби, одежа, одежа, бачите, якісь такі плетені. Взагалі, мені дуже подобається. Подушки, ковдри, ага, прапор, ага. А тут, а тут ще й книжка відгуків, слухайте. Може, треба щось і написати? Так.
Бачите, багато відгуків, дуже багато відгуків. Тут навіть нема де писати. А я, мабуть, напишу дякую, да і все. Дякую. Ага, ой. Дякую. Я напишу дякую. Ось пишу дякую.
Ну, традиційно виходить,
Дякую. Олена. Ось, бачите, я написала дякую, Олена. І сьогодні у нас... Ой, а що, що у нас сьогодні? Ага, восьме наче. Дев'яте, дев'яте, одинадцяте, двадцять, двадцять три. Угу. Ось я написала дякую, Олена. І свій підпис поставила. Ой, Боже, як цікаво. А тут ляльки народні, дуже цікаві. Народні лялечки. А це українські, наче лялечки, дві штуки. І це головні убори. Угу. Мабуть, дитячі, дитячі. Я думаю, що це дитячі головні убори. А тут такі цікаві. Наш прапор разом з казахським прапором. Ой, як цікаво. Можна зупиняти відео і читати. Бо я також тут не все читаю. Не все маю змоги прочитати зараз. Ось так. А, це був Тарас Шевченко у Казахстані. Все, я зрозуміла. Це Шевченко був у Казахстані. Угу. Це він тут малював. Ну, дуже цікава творчість Шевченка, я вважаю. Так. А ви можете зупиняти відео і, якщо цікаво, читати. Заслання, Орська фортеця. Все, я зрозуміла. Це Ну, Шевченко був, ну, видатним портретистом, видатним. Так, і так, я сама перечитаю. Я, я думаю, що воно все ж таки можливо буде перечитати. А це його роботи. Це роботи Шевченка, мабуть, зроблені в Казахстані. Ой. А може і ні. Тут різні роботи. Угу. Різні роботи його, портрети. Тут якийсь концерт. Це роботи дітей. Дуже, дуже цікаво. Такі гарні килими. Такі гарні килими. Ага, юрта незламності. Угу. Мені цікаво пофотографувати.